Тут не хочу.
Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Ми будемо грати в Дитя в жовтому обнову із Хелловіном. Скоро вже це свято буде. Так що ми сьогодні будемо проходити із цим святом Хелловіном. Я вже маю ок. Так. Все. Загрузка. Акт перший. Старт. Тут, тут.
This is Crown Childcare.
Куда я гоню?
Gold standard in
Ого! Тут паутини, пам'ятаєте, цього не було. О! Тут привид! Цього не було.
It's for 3 nights.
Ну тут паутини вже повісили.
Put him to bed.
Цього вже не було.
The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Клас.
Take care.
Ну тут привид навіть. О, кульки. Гарбуз. Не пойми хто. О, кульки в виді привида. Гарбуз. А гляньте, який кулька зла. Перелякані дві. О, гарбуз запалений. І ще один гарбуз. А тут же ми були біля ліфта. Ну, паутини тепер тут є. Добре, а нам потрібно взяти ключ. Під цим горшком. Ключ. І ти прямо ще і тебе відкрити. О, пам'ятаєте це? The Baby in Yellow! Тільки відкрив, і ця фраза вибилась. Дитя в жовтому. Ніч перша. Ух ти! Ну давайте поки що нічого проходить не будемо. Походимо по дому, подивимося б дому. О, здорово! Як тебе звати? О, і цей гарбуз вже намальований, тільки тут добріший, тут зліший. Привид, і ще один гарбуз, кульки. О, привид. Да два. І ще привид. Гарбуз. О, цукерки. Намальований ось гарбуз. О, бу! Дивіться, як склали. А ну, що тут в туалеті нового? О, картинки. О, душа.
Клас. У, <laughs> привид в туалет бажає зайти. Як смішно. О! Павук. О, і гарбуз. А ну, що по тобі? Нічого. О, а ці штуки, які висять, як будто іменини в цього малого. Банани, це ясно. Арбуз просто. Добре, на кухню ходімте. О, здорово. Привет, злюка. Недовольний. Щось тут буде? Так. О, дивіться, паутина і знак. The Baby in Yellow, дитя в жовтому і гарбуз. Скажіть, класно. Добре. В першому поверсі ми побули. Другий ходімте, дивимося. Цю ж дверку ми відкрили. А ні, це потім. Скрізь. Гарбуз. Так, душа. Ну добре, чердак. Обновився? То зверху є чердак у нас. Може подивитись. Чердак обновився. Щось є тут. Хелловінського. Оце цей монстр, який за нам ганявся. Та не пойми хто. Вони теж нас на безумний пік мені сюди затягує. Ну, на чердаку нічого цікавого не зробили. Ясно, давайте подивимося. О, тріщина. Гарбуз. О. Ну. Тоді показалося. Так. Ну що? Так, тут а що нового? Паутини, паутини. Більше нічого. Другий етаж такий скучний. На першому етажі веселіше було. Ми ще не знаємо, що в цій кімнаті може бути. Добре, ходім там малому соску. Домой. Так. На вже посмокчи. Є! Укакався.
А ну. Бу! Ой, вибач, малий, я не знаю, хто тебе кинув. Це не я точно. Якийсь привид. Не поняв я нічого. О, точно привид його перемістив. А я ж думав, чому він переміщався? Це ж Хелловін і привиди. О, паука я тут не замітив. Класно. Добре, спати гоу. Да? Малий. Лий-лий-лий. Спати. Почитати йому книгу. А цю давайте йому почитаємо. Кіт. Не слухати не хочу. Скучно воно якось.
But the prince.
Все послухали. Ой, як спина заболіла аж. О, спить. Ладно, спи. Так, а мені треба своїми ділами зайнятися на першому етажі. Перший етаж. Йдемте. Ну, нарешті. Подивлюся телевізор. Ух ти! 4 тисячі чи як тут? А, 40 тисяч. Та ну чому ти плачеш? <gasps> Ух! Дивіться! Як він виглядає. А коли буде Новий рік, і ще щось буде друге печиво, наприклад. Ну, чому ти плачеш? Де ти вже, малий? Та як ти тут опинився? Тебе точно привиди ховають. Будь тут. Чого він плаче? Замучив. Скавулить і скавулить. Лягай уже.
Все, на вже, держи. Нарешті ти обрадувався. Я думаю, це ніколи не буде. Подивитися телевізор. Нарешті. Ой, вже такий сонний. Жу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ми засипаємо вже на цьому місці. Наша друга. Так, щось хеловінське на чи друга й буде. Бу. Ой. Сідай свою цю корзину. Зараз я тебе вже погодую. А я не поняв. Де соска? Ей. У-ху, вона літає. Ви бачили такі соски? А хто двері закрив? Точно привиди вже. Ой, я ж тебе тут посадив, малий. У, я бачив, як він перданув. <laughs> Це смішно було. Зараз саме смішне. Памперси літають. Так як б. От би їх дати. Де ви? Бу. Хе-хе-хе. Відкрив. Давайте быстрее памперси беремо і оглядаємо цю комнату. Так, тут закрито. Тут нічого. 12 годин ночі. Ну і цю комнату не обновили. Клас. Ну, вона також обновлена. Ну, біжимо до малого. Так, положити його на кровать. Кровать, кровать. Я не поняв, що ви робите в моєму холодильнику? О, да не можна так поігратись.
Сейчас знак закривати. Добре. Уже книгу читати так, добре. Дай. Ей! Чому ми такі злі? Радий, радий. Я не радий.
Through dark
От і сміятись.
The prince he couldn't catch.
Все, дочитав тобі діть. Наступна казка буде бо на третій. Уйти і закрити дверку. Нарешті. Отдихайте, дивіться телек. Ну, добре. Зараз отдихнемо. Та ну хто? О, посилочка. Так. Положу я на стіл тебе. Далі телек. Ух! А це такі? Ух ти. Ну і ніч третя. Сама страшнувата. Такого не було. Світло моргає. <gasps> Як я не замітив літучу мишу. Так. Чому це моргає? Йти і закрити двері. Та без проблем. Втім, те поготуємо щось. Хочу зробити собі тост. Так. Ой-ой-ой. Надо 13 тостів наделать. Так, грибочок. Сирочок. Ковбасочка. Помідор. Ей, я сира не хочу. Помідорчик. Огірочок.
І що це таке? Накриваємо. Тепер іще беремо. Накриво. Ей! Ой. Ну це точно під Хелловін іде. І музика така. Тут якийсь проход у коридорі. Ей! Рятуйте ви ж мене. Я не поняв нічого. О, засоска. Ходитиму я тут просто наугад. В тупики попадатимусь. Сосиску знайшли. Тепер нам потрібно вихід знайти цього холодильнику, а то мені вже холодно. Ще й дубарьоки. Добре. Ходимо. Просто ми ходимо з вами. О! Це не наша. Привиди. Сосу! Давайте двері лучше закриємо. Ну якось страшнувато. Сейчас буде ця хрюхалка. Показати вам? Ось. Це точно Хелловін. Отак. Я. О! Ай, больно, моя голова. Тут. Спа! Ну ж так улетів. Два кажана.
Ой-ой-ой. Тепер ти мені читаєш. Ой, ти куди улетів? Давай. Овечка. Ой. Цього звуку не було. Що, що? Не пойму. Ай, больно. Добраніч. Дякую. Що? Куди ми гонимо?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have new client message.
One
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Опять в ліфті їдемо.
<laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Так, де десята? Ну, в десяту. Десята, десята. Цього також не було. І цього не було. За кроликом. Ух ти. Все, кролику. Ми їдемо.
Добре, ну давайте будемо на цьому завершувати. Сьогодні ми пройшли три ночі Хелловіна. Дитя в жовтому. Всім пока-пока. І хто був на моєму каналі, то ставте лайки на кожне відео. А хто тільки це в перший раз, то підписуйтесь. А ми на цьому будемо завершувати. Всім пока-пока!